Всіх вітаю! З вами Марія та Кицька Аліса. І сьогодні філіжаночка про важливі події тижня, який розпочнеться шістнадцятого вересня та по двадцять друге вересня. Давайте розглядати, що буде важливим для вас, на що звернути увагу. Так, давайте блюдечко зачекає. І починаємо з філіжанки. Давайте починати з угу. особисте життя. Дивіться, для когось з вас буде цікавою ситуація. Дивіться, якщо жінка спостерігає, не втручаючись в саму ситуацію, так воно мені виглядає, але очікує на результат. Тут якась суто чоловіча розмова, навіть для когось це, як знаєте, один з чоловіків бере на себе, ну, там, сміливість, обов'язок познайомити між собою двох чоловіків заради однієї якоїсь мети. Ну, це, як знаєте, одне діло треба щось там зробити, одну справу вирішити. Як людина як зводить один з одним людей, і бачу, що тут, я так розумію для себе, що все буде більш-менш так, як треба, бо бачу дуже всміхнене обличчя як результат цієї зустрічі. Хтось дуже задоволений результатом цієї зустрічі. Тобто або це ви самі, або це та людина, за яку ви трошки так, знаєте, хвилюєтесь, вболіваєте, як то кажуть. І просто от як результат. Так, дуже буде розглядати чоловік певну якусь там пропозицію, справу. Просто, знаєте, як от збільшене скло, як у мікроскоп. Ну, тут, тут дуже ретельно буде розглядати, бо воно йому так якимось таким, як сюрпризом надається. Може, і готовності такої стовідсоткової нема, але ну, і, і сама по собі справа якась, там питання якесь, воно для нього нове. Як нова людина, наприклад, знайомство з, з новою людиною, але заради чогось. Тут не просто там знайомство, ну, познайомились і далі собі там кожен своїм шляхом пішов, а це коли треба взаємодіяти далі з людиною, треба ж, ну, як розуміти, хто перед вами. Так, далі заморожена якась ситуація.
Вона буде мати розвиток або дві тисячі, або двадцять нуль нуль. Ну, наприклад, там дзвіночок, а, наприклад, зустріч з кимсь о двадцятій нуль нуль, або двадцяте число. От, ну, тут двійка і нулі. Як от те, що було заморожене, воно буде мати розвиток і гарний розвиток. Це, знаєте, от справи вгору підуть. Дуже всім цього бажаю. Знов ж таки, потім це буде ем, обговорюватись з жінкою. Чоловік та жінка між собою будуть обговорювати цю ситуацію. Тепер, що стосовно роботи та соціум, тут, знаєте, якось так стрімко від особистого до саме до роботи і соціуму всі справи йдуть. Коли будуть невідкладні справи, коли треба буде от щось кидати і багато часу приділяти саме роботі та соціуму. Коли спілкування побільшає, якось так, знаєте, більш жвавим воно буде, ви як у центрі уваги будете. От тиждень, коли навкруги вас багато справ буде обертатися і багато людей буде до вас приходити, звертатись, телефонувати. От знаєте, як ваша популярність трошки зростає. А, ось тут, як чоловік з тупікової ситуації виходить, будете радіти за якогось чоловіка, буде телефонним дзвінком вам повідомляти про свої справи. Тепер незадоволений чоловік показаний, але, знаєте, вибачте, тут самодурство якесь. Він незадоволений саме тим, що у вас все складається так, як слід. І буде якісь свої негаразди намагатись на вас натягти. Не беріть на себе нічого зайвого. Ваші справи то тільки ваші справи, сам хай вирішує свої. Ви не допомагали йому ускладнювати його життя. Тепер гроші для когось, ну такі вони очікувані, це не те, що там щось зненацька на вас впаде, ні. Це взагалі якась така сума грошей, яка, ну, Ви її отримуєте за певну роботу. Прояснення якоїсь ситуації, як вирішення питання. Це, знаєте, по документах, по підписанню якихось документів. Це саме якась ваша буде робота, це те, що тільки вам воно і треба буде зробити, і ніхто, крім вас, цим не опікується. Це теж буде. Так, ось тут дізнаєтесь про завершення якоїсь ситуації по роботі, по соціуму, переможне завершення. Це наголос на тому буде, що ситуація склалась найкращим чином, що з неї взагалі там вичавили все, що могли, але це от, от просто краще вже й не могло б бути. Не знаю, чого саме це для вас може стосуватися, але це якась така, така собі, знаєте, от як даруночок воно вам прозвучить. Така новина, яка з одного боку, вона, ну, не супер хороша, не все там вам сподобається, а з іншого боку, ви будете розуміти, ну, те, що ви чуєте, це найкращий варіант з того, що взагалі могло б бути. Так, ось тут обнулення між чоловіками, якась ситуація взагалі-то обнулиться, і ви як, знаєте, ви попереджали про цю ситуацію, вона не є для вас, ну, здивуванням. Ви тільки порадієте, що тепер ви будете собі розуміти, і я так, так розумію, що навіть той чоловік, який вам буде розповідати про цю ситуацію, він теж десь там, або він напряму вам скаже, або він просто це теж для себе буде розуміти, що ви були праві, що до вас треба дослухатись в якихось таких випадках. Але ви не будете нагадувати, а пам'ятаєш, я тебе попереджала чи попереджав, і ось так воно і сталося. Це просто, як, знаєте, підкреслиться ваша важливість для цієї людини. От як зайве нагадування, але воно не буде вами таким, знаєте, ну, знай собі, що я таки маю рацію, що до мене треба дослухатись. Людина і так собі буде розуміти, що ви тепер номер один <laughs> в будь-яких ситуаціях буде до вас звертатись. Далі. Далі, що стосується перспектив тижня, а тут, тут зустріч, чоловік та жінка щось одне одному передають, ну, як жінка отримує щось від чоловіка. А, Така собі ситуація, десь або біля будівлі не дуже високої, так, два поверхи, не дуже там високо. Або ви просто як, може, працюєте в цій будівлі, може, живете, ну, от якось ви, ну, як знаєте, дуже знайомі, не такі у вас стосунки, що ви там знаєте, як один одного звуть, але ж не більше того. Це якісь були стосунки доволі близькі між вами. Тепер ось тут лисиця, лис, лис, лис. Чоловік хитрий, хитрий. Буде щось пропонувати, якусь ідею буде вам висловлювати. Ви, мов та дзига, обертаєтесь, багато чого робите, і знаєте, от така ваша швидкість у ваших справах. Ви як... Це вам тільки на користь. Ви зрозумієте посил цього чоловіка, ви собі відчуєте, дізнаєтесь, знаєте, якось так, зрозумієте, де ви втрачаєте з цією пропозицією чоловіка, ви дуже зміните його якісь намагання до вас. Те, що він хотів би, щоб воно сталося так, як він собі малює, ви трошки зміни внесете, і це вам тільки на краще. Ось тут зустріч чоловік та жінка, і зустріч така з сюрпризом, неочікувано буде. Я так розумію, більш для чоловіка буде неочікуваною ця зустріч. Ем, те, що привнесе жінка в цю зу-, він планує цю зустріч, він навіть буде пропонувати цю зустріч, від нього буде пропозиція йти. Але якісь дії саме жінки, вони для нього будуть здивуванням. Так. І зустріч заради чогось, що вже в минулому. Це, як знаєте, є з відсилкою на щось з минулого. Ну, наприклад, якась подія відбулась, не було змоги зустрітись тоді, коли була саме ця подія. І тепер люди між собою зустрічаючись, ну, як знаєте, згадують ту якусь подію і там щось між ними відтворюється далі. Так, тепер Хто отримує гроші на цьому тижні, там дуже вже розплановані ці гроші. Багато чого ви будете, ну, там, сплачувати, купляти на ті гроші. І дивіться, це повинні бути якісь злагоджені по домовлянням закупи чи сплати якісь. Тут показано, що важливо обговорити, спланувати, як, знаєте, от як шахову партію розіграти. Чоловік та жінка мені показані. Жінка переможні якісь пропозиції буде вносити от на це планування грошей. Так, далі, що стосується особисті якісь там ваші моменти, особисте життя. Обійми бачу. Двоє людей. Один точно чоловік, але прикриває собою іншу людину. Бачу ці обійми, бачу, це, знаєте, от як зустрілись, обіймаються люди, і далі якісь планування. Це як подальший розвиток відносин, спілкування між цими людьми. Не бачу, от хочу роздивитись, не бачу, дуже прикрив собою іншу людину, але багато дума про цю людину, багато. Трошки є хитрість у спілкуванні з цією людиною. Ну, це, знаєте, як себе показати краще, ніж є, це як презентація себе, як підкреслювання якихось там, ну, щось там робить в житті і, як знаєте, свою важливість показати. Ну, саме презентація така йде. Тепер ось тут засмучений чоловік. Засмучений — це більш як, дівчата, це для когось з вас людина, яка дуже хоче бути поряд з вами. Не для всіх воно виглядає як колишній, насправді, але для декого так, це з колишніх ваших. І якісь такі моменти, знаєте, коли За щось себе картає людина, за якісь свої справи себе картає. Є питання між, між вами, не вирішене на сьогодні питання, але воно буде вирішене, знаєш про це, що крапка буде поставлена. Але це, знаєте, коли чоловік знає, що він чогось такого наробив, що не уможливлює подальше ваше тісне спілкування, дуже з цього приводу засмучений. Для когось колишній, для когось людина, яка хоче бути поряд з вами, але от, знаєте, як початок якийсь неправильний, якийсь, ну, хоча в нього ще є, от у цього ще є можливість, у колишнього її все менше і менше. Тепер до когось з вами з гарною новиною поспішає чоловік. Може бути вам ким завгодно, може бути людиною з родини, сусідом якимсь, ким завгодно. Угу. Повернення е, когось, не дуже близька вам людина, з соціуму хтось, де, дещо у вас були а, ну, відносини, спілкування, десь у вас, ну, як відсторонення один від одного було, там будь-як воно могло бути. На вихідні розійшлись, кожен там по своїх справах, домівках. Це може бути хтось зі співробітників, з ким ви спілкуєтесь час від часу. Повернення до спілкування, і одразу, знаєте, людина буде з якоюсь справою, десь врівноважити треба щось таке для нього, це важливе для нього, але буде до вас звертатись зі справою. Ну, тобто попрацювати багато в чим прийдеться, багато чого вам буде, ну, як, як нав'язане більш. Не так, що ви хапаєтесь за будь-яку роботу, бо хочете дуже працювати, а тут, як знаєте, о, привіт, а у мене до тебе справа. Отакого буде багато. Так, заплутаність у стосунках показана мені пара. сімдесят один, сімдесят п'ять, сімдесят дев'ять. Це може бути рік народження, може бути вік когось з людей, з пари. За жінкою стоїть якась фігура, хтось з родичів, хтось з подруг, там, з друзів, хто Знаєте, як підкидає питань от, до спілкування, там, ну, от заплутаність через оці питання, які вона чує від свого оточення близького. Так воно виглядає. Одна за одною справи будуть відпрацьовуватись між ними, але заплутаність, вона на протязі тижня, вона поки що буде, вона нікуди поки що не дівається. Але, знаєте, від цих людей залежить, коли вони підведуть межу до цієї заплутаності, коли вони собі скажуть, так, годі вже, вирішуємо питання тут і зараз, і далі. Це, знаєте, от це люди один одному кармічні. І те, що між ними відбувається, це просто це як, це карма. Це те, що вони відпрацьовують кожного дня один до одного. Воно не виглядає як надскладне, але тут треба розуміти, те, що роблять люди кожен день, це є новою для них кармою на майбутнє. Вони можуть або повністю відпрацювати і поставити крапку в кармі минулого, яку вони зараз проходять, або її відпрацювати і наробити собі складної карми на майбутнє. Залежить дуже від відношення один до одного, від вміння спілкуватись, від вміння чути, слухати і реагувати один на одного. Так. От тут у чоловіка просто, ну, ну просто в голові так багато всього, так він багато обдумує, щось пов'язує з певними людьми в своєму житті, а щось тільки на себе розраховує. Насправді для нього це от найкращий варіант – розраховувати тільки на себе і ні на кого не перекладати свої якісь там обов'язки. Бо зараз у нього складний період в житті, період випробувань, який вже майже закінчений, який, знаєте, тут залежить багато від його рішень. От як він, це як є в нього в голові деякі Ну, як обмеження, як він буде ці обмеження відпускати, дещо він, знаєте, як надважливістю наділяє. А насправді життя набагато легше, ніж він собі його, його малює. І от якщо він собі дозволить відпустити оті якісь складні, на його погляд, моменти життя, у нього е, зміни будуть набагато швидші і набагато краще, ніж він собі уявляє. І для когось з чоловіків відкривається новий шлях на цьому тижні. Е, новий дійсно, от просто, знаєте, і коли людині доведеться звикати до нових людей в оточенні, до нових якихось правил. І це шлях, який йому відкриває жінка. От поряд з цією жінкою у нього швидко змінюється життя. Але допомогу, знання, якісь там, ну, взагалі саму можливість подальшого просування він отримує від чоловіка. Жінка йому енергетично допомагає, як переналаштовує і його енергетику теж. А от чоловік, як, знаєте, як, ну, там, дружня підтримка, якісь там, знаєте, як виводить його на новий круг людей, на нові можливості, як відкриває перед ним нове бачення, новий шлях. Так. Добре. Так, ну тут повтор не хочу озвучувати. Ну, щасливого чоловіка бачу, буде хизуватись перед жінкою, як у нього влаштувалось все в житті, як він вийшов з тупікової ситуації, дуже-дуже тепер він буде зайнятий, але ж то добре, насправді жінка тут радіє з того. Так. І дивіться, як цікаво. Так, тут цікава ситуація. Зараз я хочу... До цієї ситуації має стосунок хтось, ну, знаєте, як воно мені виглядає? Хтось з померлих, от з цієї пари. Я поставлю свічку, тут душа чиясь прийшла, чиєїсь жінки прийшла душа, під, показати цю ситуацію. Але знаєте як, стоїть ця душа за жінкою. Але, знаєте, воно мені йде Як належить не цій жінці, а належить насправді чоловікові, але зверталась до цієї жін... душі жінка. Це, наприклад, якщо в цього чоловіка вже померла мама, або, наприклад, померла сестра, померла там бабуся. І тут, знаєте, як на підтримку до роду е, зверталась його дружина, його кохана. Ну, от, знаєте, це коли людина вміє спілкуватись з померлими, вміє відчувати їх, вміє звертатись до них. Це, ну, просто духовно розвинута людина. І якщо, ну, от, йому б добре б розуміти це, йому б добре цінувати це, бо для нього багато чого змінюється поряд з цією жінкою. Енергетика в неї колосальна. І це ще тільки початок якихось змін, далі буде більше. Все, от на цьому, ну, дійсно, тут гарна новина для чоловіка. На цьому закриваю кавову філіжаночку. І вам всім дуже-дуже бажаю гарного тижня. Такого, щоб зміни були тільки на краще, щоб ваші важливі справи обов'язково всі влаштувались так, як слід, так, як найкраще буде для вас і для вашої родини. І обов'язково будьте в безпеці, бережіть себе та родину. Хай все буде добре. Побачимось в нових відео. Всім вам дуже дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. І ціную це. Всім пока.